16 проєктів у роботі, ще 6 напрацьовуються. Департамент інвестиційної політики продовжує залучати іноземні кошти для розвитку Івано-Франківська. На сьогодні найбільшим проєктом є створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. Міська рада спільно із ООН хочуть перетворити одну із будівель Палацу Потоцьких на хаб для малих та середніх підприємств. Бюджет проєкту становить більше мільйона євро.
Ми його впроваджуємо на Палаці Потоцьких. На даний момент вже розведені всі комунікації на Палаці Потоцьких до всіх корпусів. Це дуже важлива фундаментальна робота, яка була проведена для того, щоб ми в подальшому могли реалізовувати проекти на інших корпусах. А також проводиться ремонт під конгрес-центр на корпусу А Палацу Потоцьких. Це буде великий конгрес-центр з великими залами, з фотолабораторією, з студією звукозапису, а також коворкінгом для бізнесу, який постраждав від війни, а також для бізнесу міста Івано-Франківська. Цього року вже буде велика кількість подій, яка буде насичувати даний конгрес-центр.